Доброго ранку, хлопчик. Він у нас завжди перший встає. Ще восьмої немає, малим запарила вівсянку, собі теж. Боже, мене вчора ні на що не хватило. Я така невиспана була. От, тільки Наталя до мене заїхала, показала машину. І цей. О, ложечки. Зроблю їм вівсяночку на сніданок. І потім ще треба зробити їм ланчбокси. Так, це моя вівсянка. Малечини ланчбокси я знайшла, коробочки для них. Хай самі шукають, де десь закинули. У мене для бутербродів їм є хлібчик. І сьогодні в школу попросила зайти взяти ще хлібчик. Єдине, що в мене тільки сир, в мене нема цього. Нема м'яска туди всерединку, тому сьогодні треба закупитись, багато чого немає. Яблучко закінчилося. Взагалі, дома страшно аж дивитися, майже нічого немає. Ладно, йду їх будити, хай встануть трохи раніше. Малеча. Підйом. Ой, хто проснувся. Сьогодні перший день школи. Перший день школи. Довольна? Що за поп? <laughs> Умивашка номер 1. Да? Угу. Ну, друга йде з Максом здороватись, поки сестра умивається. <laughs> Макс, до тебе прийшли. Замотались в коврик. <laughs> Оце так ранок у них проходить. Не будіть мене, я ще сплю, да? Ну все, вже не в 10 лягаємо, в 9, вже мала би виспатись до 8 ранку. Син собі сніданок робить, рис і 2 яєчка. У мене там вівсянка стоїть, а малечі вон в ланчбокси складаю бутерброди. Я вже забула їх, по-моєму, треба пополам прорізати. Отако. Тепер бутерброд складаю. А, коробка, ти куди? Все з рук падає. Так. Так, бутерброди. Цей сочок і вкусняшка. Овочей сьогодні ніяких не даю, ягід теж. От, нема. У, яка тут краса починається. У мене сьогодні прибирання і прибирання. Так, одна коробка є. Тепер друга. Бутербродик.
Поміняли старий льодик на новий, знайшли свої упаковки. Все, зараз холодні льодики запакуємо. Що ти там возишся, дитина? Ти холодний взяла, чи ти що Діана тільки поклала?
Холодная нашла, холодная, холодная.
Добрий, добрий. Добре, бо вона мовчить. Упаковуйтесь, упаковуйтесь. О, такі от упаковочки малечі. Ой, я ще сонна досі, я не можу. Ні. Складайте в нові рюкзачки.
Три, два класса.
Що 3-2 класа?
Это
Що? Четвертий клас. А, все, поняла. Четвертий клас, так. У вас четвертий клас.
А мой пакет так тут спрятался, что я его не заметила, когда включила.
А, він чорний біля мого рюкзака.
Угу.
Запаковуйтесь. Влазить на все, влазить. <laughs> Янушка, треба діти вдягатися, розчесатися, ні? Зачіску, якщо треба. Що там в тебе? Обережненько, потихеньку. Тому що порветься молнія і будеш без рюкзака нового. Все, готові. Біжи вдягатись. Вдягнутись, розчесатись і мені теж. А я свою вівсянку їсти. Діти кричать: ура, школа! Макс каже, я теж люблю школу. Я ржу, думаю, напевно, їхню школу, що їх тепер вдома не буде. Да? Все, перевдягайся, підемо їх відводити. Вони кричать, хочемо братіка, щоб братік поміг їм нести. От. А, цю штуку треба віднести. Одне щось пронеслося. А світ, а світ, а світ.
Свет, свет.
Світ. Да, бляха-муха. Мама, ти замітила, ти виключай, да?
Да.
<laughs> Нормально. О, ще одне покривало. Що таке?
Помоги.
Діти зібрали в школу, і тут така купа раптом щезла. Просто щезла. Нічого нема. Лишився трохи папірчиків, які треба забрати, і все. Як так? В нікуди тогда. <laughs>
Я куда?
Ага, щезло. Та-да-да-да-да. <laughs> Так, мені не прийшло повідомлення, який мусорник сьогодні виставляють. Треба, напевно, на новий календар осінній підписатися. Так що ми виставили обидва відра. Руки чисті?
Мокрый?
А, ну мокрі то фігня. Все, пішли в школу.
Молода.
Ідіть вперед. О, красуні. Мамині сонечки до школи йдуть. Ще трошки. І вон же школа.
А в мене потім купа-купа справ. Все, пока-пока, хорошого дня. Хочуть, щоб ми їх довели аж до школи. Поросятка малі. Все, обнімашки на прощання і малі до школи. Все, почалася школа. Красота. Єдине, що я не знаю, коли їх забирати, в якій годині. Все, у нас купа справ. Пішли. В общем, я вернулась, перекусую, мені таку булочку дали в школі. Не знаю, чи я її люблю. Коротше кажучи, мені принтер друкує мої паспорта. А я просто дозвонилась, більше години чекала цю податкову, бо вроді би моя заявка пішла на Child Benefit, але насправді вони кажуть, ні, вона не пішла, ви мусите ще раз відправити паперові документи. Добре, що я позвонила, бо то вже місяць майже пройшов. Тобто я в вересні, може, отримаю цей. Причому вона мені вияснила, каже, що да, на Макса там вимагали свідоцтво про народження, бо я його додавала. І вони сказали, да, все нормально, на нього буде виплата, тобто за вересень ще буде виплата. А потім я заповню форму, яку вона мені вислала. І треба буде як його, заповнити ту форму, що типу, на жовтень йому вже нічого не дадуть на нього. От, зараз роздруковую паспорта і всю документацію, що у мене тут є. Сертифікати про народження вже відсканувала, вже маю. Паспорта всієї сім'ї, потім work permit всієї сім'ї, потім void check я вже зробила і confirmation address. Я, напевно, що в мене lease agreement закінчився, і ми його так і не продовжили з хазяїном. Це вже в березні місяці мало бути, вже півроку пройшло, ніяк не зробимо. Ну і, коротше, своє ID зроблю, мої bills якісь добавлю. І банк-документ вже є там, тобто ID і bills ще треба відсканувати їм і відправити. Ото і все. Ой, потім піти на почту, все в конвертику запіхати і відправити. Але вже Макса додати не треба, він вже є. Все, дали мені номер, щоб я той трек дивилася, 16 копійками заплатила. Все, готово. Не розрахувала я трохи, прийшла в Sears в обід, а вони з 12 до 1 закриті.
О, таку штуку достроюють до школи. А там якраз класи малечі, там спортзал. Ой, йду вже додому. Коротше, ні з чим не розібралася, крім відправити пошту. Тому що треба документи деякі на соціалку довести їм. Інакше вони мені платити не будуть. Дуже кумедні, як я їм докажу, що муж мені не платить аліменти, якщо в мене немає ніяких довідок про це. Дуже цікаво, ну вже. Мама захватчиця.
Дава, дава, ква!
Так, звісно, ква. Мама зробила їсти, в нас гость, Макс вже вечеряє, Радіана там посуду розкладає, буде і ця достабучка маленька, буде теж вечеряти. Ой. Я вже змонтувала два відео. Сьогодні викладу перше, потім друге. Ага, бо і так на місяць відстаємо. Все, хлопчика забрали, діти пішли гратися в свої гаджети. Макс пішов взяти ще один льодик, да, Макс? А Макс його роздавлює, потім висмоктує. Я вдягаюся, йду ловити слоти в гостях на паспорта. Фу, день ще не закінчився. Судячи з усього, буде дощик, напевно. Таке все в хмарках. Ого. Ну ладно, що мені лишається? Мені треба йти. А оце фокус. Я йду, на мене капає. З цієї хмарки. Треба йти швидше. Давай. Мама встигла в Індепендент. Так. Це була сама дешева фігня. Вона 4 з чимось кілограми за $40. Тому що брати одну ковбаску на кілограм за 18. І прошутто там малюсенький кусочок 800 грам було за 13,99. А тут о, $40. 37. Цей кусочок 37, 4 кілограмчики. І <laughs> Ельза! Вкусняшка на ніч. І все, цей день закінчується, бо слоти... Ми ловили слоти, ти не повіриш, з без п'яти шоста вечора до пів восьмої. До пів восьмої вечора в тьоті Валерії навіть цей, рука вже заніміла. <laughs> Так, склади інше в морозилку, бо розтане. Я всю дорогу несла, це хвилин 30. Ага, пішки йшла.
Спасибо, мама.
Пожалуйста, мої сонечки, літо закінчилось майже тому... Ой, що? <laughs> З коробки посипалось морозиво, сина. Так, в мене морозилка забита. <laughs> Всім, чим тільки можна. Отак по одній і кидаю їх, не став коробку. Коротше, майже 9.
Ах, слоти піймати, це капець. Вони випускали по одному слоту раз на 10 хвилин на протязі 2 годин приблизно.